Доброго дня, нова рубрика «Оцінюємо автомобіль», порівнюю його зовнішності, корозостійкості, ціні, привабливості і так далі. Надіюсь, буде цікаво. Розпочну з корозостійкості. Всі знають, що дастери дуже корозостійкі, тут п'ять балів з п'яти. Йдемо далі. Ціна якість, я поставив чотири бала, можна було б і п'ять, звісно, тому що за певні кошти ви отримуєте хорошу витривалу автівку, яка просто в комерціях користується дуже великим попитом. Тут можна, звісно, дотягнути до п'яти, ну, але наразі чотири зірки. Такий пункт, як екстер'єр, отримав чотири бала. Звісно, це дуже таке індивідуальний якби показник, але я свою думку висловлюю, для мене екстер'єр оцінюється чотири зірки з п'яти можливих. І саме останній пункт – це надійність, один із найважчих. Тут надійність як і силових агрегатів, так і коробок передач, так і електроніки, і так далі, і так далі, і того самого ж кузова. Я ставив чотири зірки з можливих п'яти, я думаю, що навіть чотири з половиною тут можна натягнути, адже автомобілі дуже популярні в комерції, їхні і бензинові двигуни, і дизельні особливо, є досить-досить надійні, так само механічні коробки передач. Тобто автомобіль досить витривалий, чотири, я думаю, з половиною бала для нього саме раз. Як думаєте ви, напишіть в коментах.